Всім привіт! Це курси кройки та шиття від Ткаченко А. Сьогодні у нас з вами третій урок. Тема нашого уроку – це машинні шви. Машинних швів існує дуже багато, але ми ознайомимося з найпоширенішими швами. Існують такі шви: зшивні, накладні, білизняні, оздоблювальні і окантовочні. Перший розглянемо зшивний шов. Беремо два відрізки тканини, складаємо лицем до лиця і від краю треба відміряти кількість сантиметрів, який буде припуск на шов. Це може бути нуль цілих п'ять десятих сантиметрів, один, півтора, два сантиметри, в залежності від виробу і в залежності від вашої практики. Що я маю на увазі? Дивіться, я відміряю два сантиметри, проводжу лінію, ось вона, і по ній буду строчити. Наприклад, якщо ви новичок у шитті і шиєте е, юбку, будемо брати е, юбку, то тоді беріть більший припуск на шов стачування два сантиметри. Ви завжди можете зметати, приміряти і лишню тканину завжди зможете відрізати. Цей шов застосовується для зшивання двох відрізків тканини. Прокладуємо строчку по намальованій лінії. Обов'язково на початку і у кінці строчки ми робимо закріпку, реверс. Якщо на вашій швейній машині його немає, тоді залишайте довгі ниточки для того, щоб потім зав'язати вузлик, щоб ваша строчка не розпустилася. Довжина стібка може бути любою, якою ви забажаєте. В мене тут три з половиною міліметри. Нитки підбираємо в тон тканині. Я взяла інший колір для того, щоб вам було добре видно. Від того, як ми будемо прасувати припуск шва, буде залежати подальша назва цього шву. Це в нас з вами зшивний шов, і зараз покажу вам його на ребро. Що таке на ребро? Це ми прасуємо так, як ми зшили. Ось так. Ми запрасували. Припуск шва залишається незмінним. Ось так. Таким швом зшивають мішковини кармана та з'єднують рукава. Далі розглянемо зшивний шов у запрасовку. Розкриваємо, викладаємо е, лицевою стороною на е, прасувальну дошку і Нам треба запрасувати припуск на одну із сторін. Це може бути ліво, це може бути право, в залежності від виробу. Ось так це виглядає. Такий шов використовується для з'єднання бокових, плечових та інших швів. Наступний – це зшивний у розпрасовку. Дивіться, розкладаємо припуск шва у різні сторони і прасуємо ось таким чином. Такий шов теж використовується для зшивання бокових та плечових швів, але в більш товстих тканинах. З'єднувальні шви у розпрасовку, запрасовку та на ребро є найпоширеніші у шитті. А зараз ми з вами розглянемо накладні шви. Накладний шов з відкритими зрізами. Викладаємо тканину лицевою стороною до себе. На одній із сторін від, відміряємо від нуль цілих двох десятих до одного, можливо, навіть півтора сантиметра. У мене тут один сантиметр. І тканину, інший, іншу тканину викладаємо ось таким чином. Тут у вас будуть оба зрізи відкриті і з цієї сторони, і з тієї сторони. Прокладаємо строчку посередині, тобто якщо у мене тут один сантиметр, тому прокладаю строчку десь на нуль цілих п'ять десятих сантиметра. Для нашої зручності можна заколоти булавками або зметати. Кожен шов, який ми виконуємо, ми обов'язково прасуємо. Цей шов ми прасуємо так, як ми його строчили. Ось таким чином. Такий шов ми робимо на тканинах, які не потребують додаткової обробки зрізу або дубльовочних тканин. Наступний шов – це накладний з одним відкритим зрізом. Складаємо тканину лицем до лиця, від краю відкладаємо один або півтора сантиметри і по цій лінії прокладаємо з'єднувальну строчку. Припуск шва запрасовуємо на одну із сторін, яка нам потрібна, у запрасовку. Далі прокладаємо строчку з лицьової сторони, зі сторони припуска, ось він. Ширина строчки від нашої строчки може бути нуль цілих п'ять десятих – один сантиметр. Для зручності можна провести лінію крейдою або орієнтуватися на розмітку на швейній машині. На своїй швейній машині я маю розмітку від одного до п'яти сантиметрів. Тому я орієнтуюсь, буду виконувати на один сантиметр. Обов'язково закріпка.
І прокладаю строчку. Прострочили і пропрасували. Ось так цей шов виглядає з лицьової сторони, ось так він виглядає з виворотньої сторони. Далі у нас з вами йдуть білизняні шви. Сама назва говорить про те, що цим швом ш'ють білизну, тобто наволочки і підковдри. Перший із білизняних швів – це подвійний або виворотний шов. Дивіться, ми складаємо тканину лицьовою стороною на себе, тобто на нас дивиться ще раз лицьова сторона. Від краю відміряємо нуль два — нуль п'ять сантиметрів. Але якщо вам важко так близенько до краю строчити, можете відміряти, наприклад, як я зараз, один сантиметр, можливо, навіть півтора сантиметри, а потім лишню тканину ми зріжемо. Зараз у мене тут один сантиметр. Я намалювала лінію, по ній я й буду строчити. Прострочили, прасуємо на ребро. Далі є два варіанти. Перший, якщо ми шиємо білизну, що стосується наволочки або підковдри, тоді що ми робимо? Ми зрізаємо припуск, я зробила сантиметр, повторюсь, на нуль п'ять сантиметрів, тобто в половину. нуль п'ять буде достатньо. Якщо ви шиєте білизну, що стосується нижньої білизни, або обробляєте е, якісь дитячі плаття, тонкі тканини цим швом, теж можна це робити. Тоді ви підрізаєте максимально близько до цієї строчки. Залишаєте десь нуль один — нуль два сантиметри припуск. Після цього розкриваємо тканину, ось, це виворотна сторона. Ось таким чином фіксуємо, дивіться, шов теж на ребро. І виметуємо голочкою і ниточкою косими стібками. Показую, як це робиться, дивіться, ось так. Один, два і три. Ось такі. Можете довші стібки робити, як вам більш подобається. Якщо у вас є практика, ви можете просто зафіксувати булавками, теж це можна зробити.
Вимітали, тепер дивіться. Я не знаю, який ви припуск залишали. У мене нуль п'ять. Тому відстрочку на машинки я буду робити десь на два міліметри більше, ніж той припуск, який я залишила. Наприклад, якщо ви залишили нуль два, тоді відстрочку ви робите нуль три або нуль чотири від ось цього згину тканини. Прострочили, тепер розкриваємо на лицьову сторону і перевіряємо, що у нас ніде не виглядають ниточки. Таке буває. Тепер прибираємо ниточку зметування і прасуємо. Ось так цей шов виглядає з виворотної сторони, ось так він виглядає з лицьової сторони. Запрасовуємо в будь-яку сторону, вліво або вправо. Такий шов можна використовувати при пошиві виробів з тонких тканин, або якщо у вас немає оверлоку. Ще в наш час такий шов називають французький шов. Я пропоную вам подивитися презентацію наших ві ай пі майстер-класів з пошиву дитячих святкових плать. Кожен цей майстер-клас знятий максимально детально до самих дрібниць. В кожному відео є побудова викрійки по вашим міркам, крій на тканині, розрахунок тканини для кожного з цих плать. Розповім, які тканини краще використовувати при пошиві, а які ні. При складанні і пошиві плаття я показую кожен шов, кожен зріз і кожну строчку. В наших майстер-класах нічого не залишається за кадром. В відео майстер-класі я ділюсь з вами секретами і напрацюваннями, ґрунтуючись на свій багаторічний досвід крою і пошиву дитячих святкових плать. Навіть якщо ви новачок у шитті і вперше сядете за швейну машину, у вас не виникне питань і все вдасться. Всі наші майстер-класи ексклюзивні і користуються великим попитом. По цим майстер-класам ви можете шити як для себе, так і на замовлення. Для того, щоб зробити замовлення, пишіть нам у особисті повідомлення у наші соціальні мережі. Посилання на всі наші соціальні мережі в описі під цим відео. Наступний шов називається запошивочний. Його теж використовують при пошиві білизни. Цей шов виконується ось так. Складаємо тканину лицем до лиця, таким чином, щоб нижня тканина виступала на нуль цілих сім десятих сантиметрів. Прокладаємо строчку на швейній машині від другого зрізу, відступаємо нуль цілих вісім десятих сантиметрів.
Частину тканини припуску, який довше, ми його підгинаємо, перекриваючи припуск коротшого. Потім розкриваємо нашу тканину ось таким чином, знову закриваючи зріз тканини. Дивіться, ось так це буде виглядати. Зрізів немає. І тепер повністю по всій довжині виметуємо. Для зручності я фіксую ось таким чином булавками, а тільки потім буду виметувати. Після цього прокладуємо строчку на швейній машині з виворотної сторони, ось вона перед нами, від згину припуску нуль один нуль два сантиметри. Прострочили, прибираємо ниточку зметування і прасуємо. Ось таким чином. Ось так виглядає з лицьової сторони і ось так з виворотньої. На цьому наш урок підійшов до кінця. Сьогодні ми з вами вивчили з'єднувальні, накладні і білизняні шви. На наступному уроці ми продовжимо тему машинних швів. Тому для наступного уроку вам знадобиться тканина, бажано бавовняна, і коса бійка. Не забувайте підтримувати наше відео лайками та коментарями, а також можете ділитися ними у ваших соціальних мережах. На цьому все. Зустрінемось на наступному уроці.